Привіт, Андрій!
Привіт, Діана.
І що ти сьогодні для нас приготуєш?
Так, сьогодні готуємо знов якийсь супер старий коктейль з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, називається Man O' War.
Вау!
І був він названий на честь то лі джокея, то лі коня, який там вигравав безліч забігів. За іншою версією, він був названий на честь фільму, який так і називався Man O' War. І фанати цього фільму дуже полюбили цей коктейль, і назву він здобув на честь головного героя. Тож, перейдемо до готування.
Давай!
Так, як завжди, не забуваємо охолоджувати наш шейкер та посуд для подачі. Так, і додаємо в наш шейкер сорок п'ять мілілітрів бурбону. Я використовую Wild Turkey, ну, тому що я люблю. Далі додаємо п'ятнадцять мілілітрів солодкого червоного вермуту. Взагалі-то не рекомендують шейкувати вермут, тому що він дуже швидко окисляється та портиться. Але
Ну, це ж такий рецепт.
так, так, я теж так думаю. Далі п'ятнадцять мілілітрів трипл секу, або ви можете використовувати контро, п'ятнадцять мілілітрів лимонного фрешу та десять мілілітрів цукрового сиропу. Сливаємо талу воду з шейкеру та добре шейкуємо. Використовуємо Double Strain, щоб туди не попали шматки льоду та лимонного фрешу. І традиційно цей коктейль прикрашається вишнею та лимонною цедрою. Будь ласка, Man O' War.
Всім привітики! Давайте спробуємо цей коктейль. Перше, що хочу сказати, я взагалі ніколи нічого про нього не чула. Ніде.
Я так само до зйомок вперше десь з ним познайомився.
Так.
І поєднання досить цікаве.
Так, цікавий коктейль. А, навіть те, що ти наголошував на тому, що червоний вермут не шейкують.
Так. Ну, так, він стає то мутний сам коктейль і портиться сам вермут.
Ну, я е, тобі скажу, що так. <laughs> За кольором він дуже цікавий в тебе вийшов. Ну, запах для мене незвичний.
Він цікавий, як буде на смак.
Я не можу сказати, що він прямо там віддає цедрою або пахне якимось алкоголем. Ні. Взагалі якийсь незвичний запах. Ну, пахне вермутом. От таким от.
Ну та, та, та. Ну, ще бурбон.
Так, бурбон і вермут, але немає якогось вираженого такого запаху.
<laughs> І що скажеш?
Досить кисло спочатку, потім іде такий бурбон.
Да, потім... Так. І знов е, в кінці в мене кислота залишається. Вермут і трипл сек я взагалі не відчуваю.
Так, я теж. Навіть якби я не, не старалася, я не можу. Ну, є смак бурбону сто відсотків.
Так. Досить насичений смак бурбону, і здається, мені від цього загубився вермут і трипл сек. Ну, мені здається так. Або...
Досить дивно.
Так, так. Міцність цього коктейлю я не відчуваю, але і інших інгредієнтів, окрім бурбону і лимонного фрешу, я взагалі не відчуваю. Е, начебто п'єш саур просто на бурбоні.
Ну, що я можу сказати, що, напевно, так, я хотіла спробувати його теж ще раз, бо на перший такий дотик він взагалі якийсь, е, е, він губиться.
Ну, я не скажу, що він поганий, але не, не відчуваю в ньому нічого такого прям супер цікавого. Ну, тобто він непоганий на смак. А...
Схожий на саур звичайний, нібито я п'ю бурбон з соком лимону.
На бурбоні, так. Так, так. Тобто трипл сек та вермут там просто губиться і все.
Навіщо? Так. Навіщо його туди додавали? Ну, може, може. У двадцятих роках так бачили коктейлі. Але,
Не, може, просто інший бурбон треба було використати, не знаю. Але
можливо, якщо ви пробували цей коктейль і вам він сподобався, або ви знаєте, який бурбон туди треба покласти, напишіть нам в коментарях.
дуже буде цікаво. І ми обов'язково приготуємо.
Обов'язково. З тим бурбоном.
Так.
Не знаю. Коротше, я прям взагалі розгубилася, бо мені він такий Випити, випити один раз можна заради цікавості, аби зрозуміти, про що ми говоримо.
So-so.
Але щоб так рекомендувати прямо пити його кожен день, ну не кожен день, надмірне споживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю, але там на якісь вечірки або щось таке взагалі ні.
А ми вам вдячні за перегляд.
Ставте свої вподобайки, якщо вам подобаються ці відео, якщо є пропозиції щодо якихось коктейлів, ми теж чекаємо у вас в коментарях.
І залюбки їх приготуємо.
Андрій приготує. Я вип'ю <laughs> залюбки.
Всім дякуємо за перегляд. Па-па!
Па-па!